Виконуємо номер п'ять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. М паралельно Н, А січна, малюнок два. Знайти кути один, два і три. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано прямі М і Н паралельні, А січна. Кут чотири я позначила, він сто п'ятнадцять градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів першого, другого і третього. Оскільки прямі паралельні, то скористаємось властивостями паралельних прямих. Якщо прямі паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні. Кут три і кут чотири – це внутрішні різносторонні, тому кут три дорівнює куту чотири і дорівнює сто п'ятнадцять градусів. Із властивості паралельних прямих кут три дорівнює куту чотири і дорівнює сто п'ятнадцять градусів як внутрішні різносторонні. Кут один і кут чотири є внутрішніми односторонніми кутами. Якщо прямі паралельні, то сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Із, точку по крапку поставимо, властивості паралельних прямих кут один дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут чотири. І це буде сто вісімдесят градусів відняти сто п'ятнадцять градусів, буде шістдесят п'ять градусів. Як внутрішні односторонні. І тепер залишається знайти градусну міру кута два. Він вертикальний з кутом три, а вертикальні кути рівні. Отже, кут два дорівнює куту три і дорівнює сто п'ятнадцять градусів як вертикальні.
І записуємо відповідь. Кут один у нас шістдесят п'ять градусів, кут два сто п'ятнадцять градусів і кут три сто п'ятнадцять градусів. Номер п'ять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім» виконано.